<laughs> Смердить. А бажаєте, я вам покажу свій пресовий комплекс?
Пошліть. Кстати, на пресовий комплекс ваші, мене кілька людей питали, я ваш номер давав.
Чому?
Ну, щоб виготовити, там, поставити.
Чим цікаво, чому я займався пресовим комплексом і добуваю віск з мерви? У мене взагалі таке поняття, що саме чистий віск заходиться, залишається у мерві. Тому що сонячні воскотопки, мерві, все все, вони спочатку е, виплавляють самі легші фракції. Хай це буде віск, такі, то нормально, воно працює, все працює, але в мерві за- за- залишаються самі тугоплавкі, самі крепкі сорта воску.
Угу.
То тому що віск є температура і шістдесят чотири, і шістдесят два, і шістдесят вісім градусів. О, будь ласка, це моє господарство.
У вас тут обновка?
Да, да, да.
Обновочка.
От дивіться, ми мерву перебиваємо, вона приходить. Бачите, отаке диво у нас приходить воно. От, і ми там преса, мішочки, преса.
Що, що, що не кажіть, а тут воском пахне.
І це, це автомат. О! А правда воском пахне?
Тут, бо ті зразки, що ми достали, вони ледве, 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 а то взагалі не чути.
Ні, немає. А тут концентрований приємний запах воску.
Да.
А це ми зливаємо. Бачите? Хоч хочете, давайте я вам покажу, як це все робиться. Але буде вам, е, якщо показати від початку до кінця, це буде дуже довго. А так з фрагментами, може бути, от бачите, воску скільки виходить.
Оглядово. Оглядово, да. О, кстати, да.
О, оце все віск, який піде на вощину. І дивіться, бачите, я, я ж зараз скажу, рівний, рівний, рівний.
Да.
Тут немає парафінних домішків. Це саме властивість саме цього воскопреса. Я над ним довго працював, але він в мене працює вже більше... А, автомат працює більше...
То він зараз в роботі, да?
Ну, звичайно. Він в мене працює вже більше десяти років. Ну, а ремонт який? Ну, розходний матеріал, тен згорить, там лампочка згорить, таке є, то таке. Але автомат працює.
Ні, я трошки так стримуюсь.
Немає ні пару, нічого. Бо старі всі технології...
А що воно робить?
Опа!
Качай.
На, на очевидно. Старі всі технології добуваються мерву великим кількістю пару, і віск перепалюється. І з мерв'яного воску не можна робити вощину. Чисто з мерв'яного, тої старої технології. Але з цього мерв'яного воску вощина виходить надчудова.
Ну, я знаю ваш секрет насправді. Я його розгадав.
Секрета нет.
Тому що ваш кран стоїть зверху.
Зверху.
<laughs> Да.
Бруд знизу. А зараз, зараз я вам покажу.
Я, я просто, я просто зараз скажу трошки комусь накидаю палок в город.
Давайте, а я поки тут займусь своїми справами.
Заход... Заходжу в YouTube, заходжу в TikTok, бачу, там у нас тут така очистка воску, там ми тут так от стоїмо круто воск. Кран стоїть знизу, спускають той бруд. Получається, що спускають бруд, ну кажуть, оце у нас самий лучший воск, бо ми його відстаюємо, сідає все на низ. І вони ж знизу, знизу краніком зливають це. Але ж воск легше води. Юрій Сергійович цю історію дуже круто використав. І через то Водичка у нас підходить наверх, воск підходить наверх водички, і звідси Юрій Сергійович получає. Розгадав я ваш секрет, Юрій Сергійович?
Точно.
<laughs> Бо я ж кажу.
Головне, і головне в цій справі розказую таку річ.
Бляха.
Най-, найкраща текучість воску, текучість, при температурі дев'яносто — дев'яносто два градуса. Він саме краще витікає, приобретає ту форму, в яку зливаєш. Це раз. Віск не підлягає тут кипінню. Тут вода не кипить. Отут як тримається дев'яносто — дев'яносто два градуси, та так воно і працює. Ви бачите, автоматичний режим. Робить по принципу.
Для прикладу.
Нажав, відпустив, нажав, як губка. Ви намиліть губку любу. Нажав, вроді нема нічого, а відпустив знову. Так само і віск у мерві.
Да, так що, панове, я кажу, я коли це побачив в тіктоці, він каже, чистесенький воск, каже, от дивіться, ми тут ідеальний воск зливаємо. І знизу все. Як же ж воно так виходить? А це, це ви до загрузки підготовили чи це вже доставили? Напевно, що ви підготовили до загрузки. Це тут мерва всередині мішка ці. Юрій Сергійович сюди підрівнює мерву, сюди всередину її заложують, я розв'язувати не буду. І оці мішечки, воно ложиться туди і пресується. А це, а да, теж суха мерва. Да. Це просто мішечки вже юзані, які вже були в роботі. На цукор звичайні мішечки. Це ж до, готовиться до загрузки.
Це вже готовиться до загрузки, але я сьогодні не буду. Буде профілактика, будемо міняти воду, воду я періодично міняю.
Це ви зараз хочете зливати?
Да, да.
А ну давайте.
Я просто покажу, як воно все це все робиться. Але не дуже, бачите, відра брудні, робота це не дуже таких чистих. Тут в білому халаті не походить. От. Так, зараз ще два.
Зразу чотири зливають.
Так.
Дивіться, ось до. Бачите середину? Скажімо так, умовний датчик. Бачите, ось тут воск. Ну це є датчик. Як воно запресовує вниз класно.
І тут тиск невеликий, відповідно.
Юрій Сергійович, я знаю, що ви ці воскопресові комплекси робите і встановлюєте.
Тут, да. Да, да, да.
Да, тобто кому надо. Скільки тут загрузка наче?
Я вже по мені поставив штук п'ять, потім відправив один в Італію, один, один, два в Молдавію.
Загрузка скільки разова?
Десь сто кілограм, ну, почитаємо дев'яносто — сто кілограм. Це для розроблений не для промислової переробки мерви, а це розроблений для тих пасік, де п'ятсот сімей і більше. Тисячу то взагалі чудово.
Або коли людина робить, приймає вощину.
Ну я вам скажу різницю, дивіться. От ви вирізали суш. І з суші можна отримати сімдесят — сімдесят п'ять відсотків воску на цьому комплексі. Це, це собі. Це в мене такі результати були і, із суші. Ну, от. І якщо поміняти на вощину, скільки вощини отримаєте? нуль цілих дев'ять десятих відсотка, грубо говоря.
Це колосальний результат.
Ну це плюс.
На парових воскотопках воску отримується, ну, там, сорок п'ять, це якщо суш. Якщо мерву, то тридцять три тридцять п'ять.
Да.
Разниця в два рази більше. Порахуйте свої статки, заробляйте самі.
Да, то есть виплавили ви тридцять кілограм.
Що вірно? По-перше, вам не треба нікуди вести. Тут не треба дуже розумної обслуги. Тут треба людина, просто яка буде дуже так уважно і акуратно працювати.
Виплавили тридцять кілограм воску.
Я навчу, я вмію вчити.
Виплавили тридцять кілограм воску. А тут, оказується, ви шістдесят могли виплавити.
Да?
І здати мені в магазин по двісті п'ятдесят. І не шість тисяч заробити, а дванадцять.
О! Один момент, дивіться. Я зараз ставлю його, коли буду вигружати, нажимаю вже в зжатому стані.
Ви коли вигружаєте, нажимаєте.
Да. Не відпускаю, витягую.
Ну, в принципі, логічно, для того, щоб воно все було.
Звичайно. Так, в мене руки брудні трохи, але це така робота.
Круто, круто, панове. Хто хоче, а, а скільки вартість такого комплексу?
Це така робота.
Ну, такого, що ви продаєте?
Я розказую, вісім з половиною тисяч євро.
Є.
В євро?
Вісім з половиною тисяч євро.
А, ну в мене ще, да, є, багато буде.
Коротше, почти, почти півмільйона гривень.
От дивіться сюди, ви зараз щось побачите. Ні, ви тут нічого не побачите. Де рівень воску? Зараз піде вода, а потім віск. Включаємо.
Да.
А, а, о, пішло. Це без води, тут є з водою.
А це з водичкою.
Да, трошки води піде, а потім від...
А там зразу воск полявся.
Залежить від... Ні, від сировини. Там краще сировина попалася, тут гірша. Десь таке, спочатку трохи води піде, а потім воск піде. Це...
Юрій Сергійович, це у вас як оце, як корова. <laughs> Ви його доїте.
Да-да-да, ми водою.
Дивіться, зра- зразу віск біжить, зразу віск, поняли?
О, ні, там просто більше воску, чим, чим рівень. Тут теж. А тут трохи, а це я називаю як старики. Тут воску, бачите, трохи менше, зілью лишню воду. А, виключив. Зілью трохи воду лишню. На що вона потрібна?
Отак Юрій Сергійович займається ранішньою дойкою. А як займаєтесь ви?
О, кожен свої забави, да? Бачите, віск тут жовтенький, а тут рівень з водою. Відкриваємо, трошки води піде, тут перекриємо і зараз піде воск. А, тут забилося чи що? Мерва, може, може мішки порвалися. От таке буває.
Ну, не все ж ідеально має бути.
Ні, це робота.
Не може бути все ідеально.
А зараз ми його проб'ємо тут, дивіться, це до мерви попалося трошки. Мішок десь порвався.
Оце в нас вже сьогодні репортаж получився, Юрій Сергійович.
Ну правильно, у нас є нагода поїздити, поспілкуватися. Ми ж їдемо на зустріч на АВВ сто.
Да, да.
Чудова контора, я її знаю з двадцяти чотирьох років, а мені вже п'ятдесят два.
А їм двадцять п'ять всього.
Ні, вони ще були на компресорному заводі.
Ні, ну ще від Ломакіна, це понятно, але от для...
Ні, Ломакіна більше на вісімдесят років.
Вони кажуть, що сьогодні двадцять п'ять років празднують.
Ні, не більше.
Завтра вірніше.
А диви, бачиш, забилося. Холера ясна. Попало щось.
Ну що, що, мерва?
А?
Мерва?
Ну, побішов, вона ж виходить, не. Оце це, це, ці мішки. Зараз, Рома. Бачиш, який воск витікає.
Ну мені, мені подобається, ось тут то понятно класно, ну тут прям видно, що чистий воск. Панове, демонструю, що це воск.
Да.
Бачите, зразу захолодає на пальці. Чистий воск, дивіться.
Я лез, ёлки-палки, ну, а я взяв, зажав, ну, у мене сили стільки немає.
Дивіться. Чистий воск, бачите?
Чистейший. Це віск найвищої якості, я вважаю. Розумієте, що справа?
Хто так не робив, коли віск плавить, той не настоящий пасічник. Тепер я вас буду пресувати, а не без рукави.
О!
О, побігло.
О, випало. Ну, мервику, що попалося.
Оце у вас якраз оце відро, воно і збігає нормально.
Да.
Бо я думав, він зараз через, через верх піде.
Ні, коли, коли чиста суш, чиста суш, відро виходить повне. Тут трохи так води, так воску. Але коли чиста суш, відро повне.
Ну, а дивіться тут тепер тест на воск, бачите?
Ну, ну.
Настоящий воск. А, пече!
Да.
<laughs>
Але він, він пече, але не обжигає.
Не опалює, да.
Віск раз-раз зробив, доступу кисню немає і опіків не буває.
Да, да. Ну пече.
А, це теж
Але бачите, чистеньке все. І тут те саме.
забилось трошки. О, я зараз піду. Я дуже люблю так сидіти, коли він стікає, я собі сідаю в кресло, достаю свою цигарку і любуюся.
І наслаждаюсь.
Ну дивіться, яка краса, ну не воск, а золото, га?
Да?
Оце воск чи саме чистий, це той, за який я казав. Це віск з мерви. Той, коли ми почали мервяний віск, мервяний віск, додавати треба десять-п'ятнадцять відсотків до воску і так далі. Знаєте, хто, хто це все придумав?
Ви?
Я, я розказував. Колись давним-давно у нас був тут преса, цих було двісті п'ятдесят атмосфер, паром добували, віск приходив чорний. Темно-темно-коричневий. Куди його дівати? То я придумав таку байку. І звідти вона пішла. Це було, я вам скажу, які роки. вісімдесят п'ятий, вісімдесят четвертий, а дев'яносто п'ятий, дев'яносто четвертий. У нас були гори того воску.
Так. No smoking, no drink. Е, Big healthy.
Я розумію, курити почав п'ятдесят років.
<laughs>
Якої халери не знаю, але мені завжди подобається.
Ну, я це мусив зробити, сказати, тому що YouTube така зараза, що побачить і відео буде блокувати.
Ага.
А є такий момент.
А, перепрошую, не знав, що це.
Да, це ж нормально. Бачите пайство? А тут у вас якась ще бетономішалка.
Мгм.
Це сепаратор.
Це колись ми тут відбілювали воск. Ну, очищали пресовий воск, коли він був чорний. Це ще з тих далеких часів лишалось, стоїть як бронепоїзд, але воно працює.
Ви з чорного робили жовтий.
Да. Ми очищали, і бруд сідав тут. У мене десь, у мене є картинка, я можу десь знайти, якщо буде цікаво, дам подивитися.
Ні? Я вам скажу, що у вас тут, попри те, що ви тут воск переплавляєте, дуже-дуже чисто.
Ха. А це парова воскотопка. Це я зробив, бачите, три тени, вона працює, ну, вона не влаштовує. Тут багато лишається воску. Я не знаю, то, якщо хтось захотів би, то може договорилися, домовилися.
От так.
О!
Так, що у нас збігає, захол... А де ті зразки, які ви вивалили?
Да. А ось. Так. Дайте я завжди почищу.
Ну, тут дивіться, я вам скажу, у вас на мервяний віск. То такого, як мені там забрусний поприсилали. <laughs>
Ну от, бачите вам. Оце. От дивіться, я вам зараз цього маленького покажу. Тут просто бак був чистіший. О, бачите? Все.
Дивіться, блін, дивіться, ну, а ну,
Це, це мервяний віск.
перекиньте, візьміть, перекиньте, дивіться.
Дивіться, і, і, і всього.
Блін, а осаду ось тут нема.
І бачите, до воску добралися зразу. Там ми як лунку робили, а тут немає. Все. Красавчик, як той.
Я шокований.
Як грузин казав, да, зразу воск іде.
Дивіться, зразу же ж.
Ну тут мерва ще очиститься. Ми її посадимо ультразвуком на низ. Якраз пливе, очистимо. Оце мерв'яний віск. З цього воску виходить чудова вощина. До речі, таку вощину зробив Громадін. Результат чудовий. І він прислав мені відео. Прекрасне. Результат. Ну це де, де мішки ціліші, там менше цього бруду знизу. Де більш такі брудні більші. Але бачите, немає раковини.
Да, та взагалі ні. У вас видно, що це не якась херня, видно, що це іменно мерва.
Раковини нема. Ха-ха. <coughs> Слово херня. Що це за слово? Давно це хернія. Це древнє латинське слово, яке означає грижа.
Грижа?
Грижа. І князя ці де, де, а, да.
Це не якась грижа, поняв?
<coughs> Це не ругательне слово. Це зовсім таке звичайне. І ці, е, як, як це, боєць, як це, дворяни не хотіли йти в армію. І от кажуть, від, від армії що? Хвороба, грижа.
Грижа. У мене якась херня.
Ні, страдає херньою було написано. Все. Це, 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 це не я почув, я почув, е, в Чернігові є такий екскурсовод. Ну дуже цікава людина, але це ім'я у нього не. Чи то Ервін. Ну, да, настільки цікава людина.
Ер, Ервін, Ервін, да, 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 да.
Ой, як би з ним поспілкуватися з різні теми. Але, дай Боже, колись в Чернігів піду саме, щоб його послухати.
Страдає хернею.
Страдає херню, да. А ми тут нею не страдаємо. Все. Отаке диво. Ладно, хай стоїть. Ні, зараз, зараз занесу зразу.
От вам, панство, і воск, і вощина.
Грубо говоря, практичні заняття.
Да, це ви дуже зараз сильно багато побачили, тому ви мусите підписатися на Beekeeper of Ukraine.
Да, інформації багато. Да.
Да, підписатися, поставити вподобайку, написати коментар для Юрія Сергійовича Кулакова, замовити в Юрія Сергійовича вощину або вощину Юрія Сергійовича замовити в мене, тому що в нас ці, ці...
Це дуже чудовий комплекс для виробників, які мають тисячу сімей і більше. Вони е, на воску втрачають на дуже багато. До п'ятдесяти відсотків.
Состояние, ха. Хату, хату. Хату теряють.
Хату, да, звичайну хату.
Я теж так кажу. Так що, панство, всім кебау!
Запрошую, попрацюємо. У мене недавно поставили люди комплекс.
Оце, оце я, оце я напишу, Юрій Сергійович, заголовок. Назвали виробників, коротше, показали результат. Част... Але назву частина два, тому що ми візьмемо ще кілька виробників і ще затестимо.
Ну так, да, я, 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 я ж читав, не написав. Далі буде.
Да, далі буде. І все. Так що, панство, все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Юрій, Юрій Сергійович, що ви побажаєте для наших підписників?
А, красавчик.
І вже і ваших підписників, вам на вас більше підписали сюди.
Вивчаємо нові технології, слухаємо, слухаємо Beekeeper Ukraine. Багато відгуків в мене. О, Назар, він молодий, балакає багато. Стоп, молодий, але мудрий.
Ну, це, це ви знаєте, ми з вами ближче спіл-, ми з вами ближче спілкуємося.
Я знаю.
Чи...
Давайте я вам ще одне диво покажу, де й досить буде, добре?
Давайте, давайте.
Так, зараз можна виключити.
Паузу.
Да.
Давай.
Це, це така брудна робота. Ну, можете зняти кусочок.
Ну, якщо можна, то...
О.
Коротше, Юрій Сергійович зараз буде показувати, які в нього мускули.
Не я. Я вже не хочу, я вже використовую техніку. Тут в мене були загружені мішки, оці три з трьох, за другим разом ще один. Оце той маленький блінчик був. О, так, все.
Це так, така очистка.
Ну, щоб води менше було. Чому в жахливому стані?
І ще скільки воску.
Ні-ні-ні, це, це не воск, це вже... Я вам покажу потім.
Я просто бачу, капає і захолодає.
А, ну капає, звичайно. Ми це все збираємо. Потім воно не викидається, воно потім.
Оце, оце ви теж збиваєте і звідси ще теж воск.
Ну а як? Зараз воск видно неможливо.
Юрій Сергійович, таке запитання, ви повинні володіти такою інформацією. Що таке екстрагування воску? Ви це знаєте, як робиться екстрагування воску?
Екстракція, звісно, я єдиний, хто тією технологією володіє. Я зараз так скажу, я коли...
Бо я, бо я просто цю технологію був вичитав, так по, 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 поначитувався, бо там дуже, дуже опасно.
Та технологія, вона працює не так, як треба. Коли це технологію видумав мій батько, придумав, зробив. Ну, мій, ну, бачите, я по поколіннях іду. І коли ми цей віск привезли екстракції наш е, в Гадяч, На, до цього був ще живий Геннадій Олексійович Озерський, був батько Володимира. Ми розмовляли російською мовою. Каже: "Сережа, що ти не привез? Это ж пресовий воск". Батько так подивився, до мене ж пресовища нема.
<laughs>
Бо воно зовсім інше, дуже відрізняється.
Ну воно ж, ну, воно трошки опасненько, тому що там керосин.
Надто опасне. Бували случаї в Росії в основному, від цеху лишився такий фундамент, людей не знайшли. Яка? О. І от вам дивіться. Було зроблено отак. Скільки стало? Отак. Але якщо вкинути ці всі три в один, було отак і стало ще наполовину. Тобто віск там ще був.
Да, да.
О! Так що таке діло.
Що ж, панство, ми будемо збиратись, пакуватись, їхати на А В В сто, нас запросили, ми будемо там, контент буде просто розривний. Я вже вам сказав, я вчора вам казав, що буде сьогодні розривний контент, а сьогодні кажу, що ще буде А В В сто. Юрій Сергійович поки вигружає, все, підписуйтеся, ми погнали.
Мені минут десять. Ну наш воск втрачає, на ньому заробляти треба. Правильно?
Та в бджільництві, я вам скажу, пасічники на всьому не вміють заробляти.
Правильно.
От мене, от мене ті, що на курси подобавлялися, кажуть, я завдяки Назару, каже, цього року хоч трохи прополісу зібрав і пилку почав збирати, а то й того не зібрав.
Не вміють. Пергу хай збирають, перга гроші коштує, сині.
Ще й великий. А у вас є перга, кстати?
Ні, немає.
Немає.
У мене пасічник, треба міняти пасічника.
Треба міняти пасічник.
У мене ж жінка, але вона якось так уже до пенсії, вже робити не хоче. Ну як не хоче? Мусить просто.
Так, це розгрузка.
Да, ну це бачите, брудне вийшло. Отут, отут мішки порадили, там вже нас просили, що бачите скільки.
Ну це мусить бути брудна робота.
Ні, ну так це буває. Як мій батько казав, війни без жертв не буває.
Юрій Сергійович, я вам скажу чесно, вас тут частіше, ніж коли я в себе тут віз.
Да ви що? Ну.
Ну, у вас система настроєна, а я що, воскову пару, паротопку, е, паротопку.
Да. І от давайте подивимося, що я з цього, що я з цього дива вийму.
Воскотопку парову поставив, та й, та й все.
От давайте візьмемо перший мішок. От він. Бачите? Отак воно робиться. Ми зараз пару мішків витягнемо, щоб результат бачити. Я бачу, що це все, це вже називається шрот.
Це, це вже, це вже вижимки.
Шрот.
Ну, теж хороший паливний матеріал.
Шикарно, я ним палю. Це в мене енергія, ресурси мої, до речі. Я вам покажу, скільки в мене тут є вже трохи.
Ось таке воно диво.
Скільки мішечків сюди закладається?
Туди програється по дванадцять, а тут всі тридцять шість. Ну це вже е, другий, понимаете, що виходить? Воно просто поки гаряче, то воно ще винімається, як вистрілиться. Ну от дивіться, от, бачите, воск. Де тут воск? О, все. Якщо останеться відсотків три-п'ять, а він обов'язково залишиться, то все. Так, ладно, все. Зараз я так зроблю це все діло. О, ідемте побачимо, скільки його виходить, і на тому будемо зйомку прощати, буду працювати далі. Дивіться. Ось таке ми загружаємо.
От таке ми вигружаємо.
І от мій енергоресурс. Енерго... Ай, блін, бачите. Все.
Дрова на зиму не треба. <laughs>
Смердить трохи. Але це дуже добре е, добриво, але тут немає калію. Це азотне добриво. Якщо б давати під льон, був би льон не довгунець, а був би супердовгунець.
Супер.
Ні, я серйозно так кажу, да. Я пробував. Отут же в мене кругом пісок, бо тут пісок брали, коли будувалися. Це що там закидано все?
Офігеть. Оце круто, це круто. Коротше, панство, все, завершуємо. Підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Вам тут дуже вже багато всього показали. Так що ви просто вимушені вже підписатися. Ну, не вимушені, ну, коротше, ви мене поняли. Ну, блін, ми ж це для вас робимо, не для себе. Підписуйтеся і обов'язково для Юрія Сергійовича коментар напишіть. Ну і замовляйте всю продукцію, яку тут виготовляють. Вощинку можна купити як в мене в магазині, так і, ну, Юрія Сергійовича купити пачечку не можна, тому що Юрій Сергійович тільки займається серйозною переробкою. Тому а ціна в нас однакова. Ну, Юрія Сергійовича в магазині можна купити в Житомирі. Все, підписуйтесь, давай.